Московський фюрер, з'їздивши за ярликом до нащадка Чингісхана, президента Хурелсуха Монголії, заплативши за ярлик дешевими вуглеводнями, тобто контрактами на постачання газу, нафти і нафтопродуктів до Монголії, попивши кумису, причому видно, що попивши добряче, по дорозі кинувся на Далекий Схід. По дорозі йому ще трапилися жертви бомбардувань в Полтаві, у Львові, в Кривому Розі. Він досита напився дитячої крові і вирішив на безпечному острові зупинитися, де виступити на Далекосхідному економічному форумі. З високих гостей його оточували прем'єр-міністр Малайзії і заступник голови ка ен ер. В своєму виступі не до вождь, не до фюрер, не до імператор, ну, що вже коронований хан Московії, бо отримав ярлик від нащадка Чингісхана, розповів про те, як буде перетворювати у квітучий сад арктичні і далекосхідні міста. Щоправда, тут же, коли ведуча, підігруючи фюреру ласкавими питаннями, говорила про проблеми, він тут же говорив, проблеми є і будуть, але головне, щоби люди дивилися у завтра. Дивляться вони у завтра, а в туалети біжать на вулиці. Хати розвалюються, газу в побутовому секторі немає. Таким чином, можна сказати, що плани планами, а на сьогоднішній день говорити про реалізацію того, що планувалося, ні про що. Фюрер розповів про те, що будуть тисячі кілометрів залізниць, нові літаки, нові аеропорти і більше того, що учителі, працівники культури і інші особи від бізнесу кинулися так на Далекий Схід, що кожного року мінусовий приріст населення. Тобто говоримо одне, робимо друге, насправді ситуація третя. Причому в кожному вислові говорилося про те, що треба запроваджувати національні технології, національні досягнення, національні відкриття, які набагато кращі, ніж зарубіжні. І всьому цьому кивав на Китай. Бачите, Китай має найбільшу економіку, а в Росія взагалі зараз по купівельній спроможності чуть не лідирує. Ну, правда, назвав аж третє місце.
В розрахунку на одну особу Росія ледь-ледь вповзає у семидесятку. Відтак брехливі економісти, брехливі а, політологи, брехливі писаки набрехали фюреру виступ, в якому він спотикався, бо сам розумів прекрасно, що там брехливі цифри. Що стосується пленарних засідань, то декілька ораторів, не дивлячись на те, що підспівували фюреру, все-таки сказали, що адміністрування економіку, зокрема голова Центробанку Ельвіра Набіуліна, про те, що ще декілька таких років ручного управління економікою і фінансова система і банківська не витримає, як і вся економіка розвалиться. Щоправда, ці виступи не дуже рекламують, їх не хочуть бачити і кажуть, що це проблеми, які треба вирішувати, бо проблеми завжди є. Фюреру дуже часто на стіл ложать документи, як майже щороку Далекий Схід приростає населенням, яке йде з Китаю. І цифри ці приголомшуючі. Щоправда, фюрер каже, що все це є приклад і це спільна співпраця задля благополуччя Далекого Сходу. Цифри, які озвучені при цьому про Далекому Сходу, вони не вирішують проблеми, вони не можуть зрушити ситуацію з місця, бо на те немає коштів. Зокрема, пожалівся командуючий сто п'ятдесят п'ятої бригади, яку колошматять Збройні сили України на українському Донбасі, що немає житла обіцяного, на що недофюрер і вже хан з ярликом сказав, що ці питання треба вирішувати, бо проблеми є. Але житла так жодна особа із військових сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти так і, і не отримала. Ну і так і треба, хай розуміють, на, за кого вони йдуть на смерть і чию агресивну імперську політику вони реалізують. Справа у тім, що, як ми бачимо, проблеми Росії останні три роки закриваються лише форумами. То Валдай, то Петербурзький економічний форум, тепер Далекосхідний форум, уже, до речі, дев'ятий. Далі піде БРІКС, після БРІКСу форум Росія-Африка. Говорим, говорим, хай далі говорять, справа і дорога рашизму і фюрера Путіна одна – до трибуналу. А те, що він розповідав про успіхи Збройних сил Російської Федерації в Курську, ми знаємо добре, скільки вже розбомблено шкіл, скільки дитячих садків. Таке враження, що фюрер бомбардує Берлін тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ця безпощадність до власного населення дуже добре свідчить про те, яку ця сволота проводить політику як по відношенню до своїх противників, так і до власного народу. Для фюрера це просто ресурс, ресурс, яким він вирішує свої власні проблеми. Очевидно, що аплодисменти, які іноді звучали, хвалебні виступи, які їх підтримували, все це буде супроводжувати фюрера, поки на лавці трибуналу світ не дізнається правду про смерті, про жертви, про злочини, які цей плюгавий уже хан з ярликом, цар з ярликом несе світу. А світ має, подивившись чи ознайомившись з цими брехливими речами, ще раз зрозуміти: це тварина, тварина, яку треба знищити. В іншому випадку зло буде плодитись, війни будуть розростатися. Не місце цьому злу на планеті Земля.